Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні поговоримо про те, як отримати 1000 гривень і більше від ФК Шахтар та криптовалютної біржі Binance. Я швиденько вам розповім, що для цього потрібно зробити. Забігаючи трішки наперед, скажу зразу, що ніяких складних умов там немає, справиться абсолютно кожен. Давайте перед початком, будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, хто ще цього не зробив, на телеграм посилання в описі. І погнали. І справа в тому, що зараз біржа Binance спільно з ФК Шахтар проводять акцію, що називається «Приведи друга», щоб розділити 25 баксів на двох, де можуть прийняти участь як нові користувачі, які ще не мають аккаунту, так і ті, хто вже його має. Ті, що не мають аккаунта, реєструються, отримують свої винагороди, запрошують друзів, отримують додаткові нагороди за кожного друга. Ті, хто мають аккаунт, просто запрошують друзів і за кожного друга отримують винагороди. Все дуже просто. Тепер давайте про те, що конкретно потрібно зробити. Перейдемо до мене в телеграм-канал, там я зробив такий узагальнюючий пост. До речі, я його виклав ще раніше туди. Тому дуже рекомендую на нього підписатися. Як бачите, інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик, і там більше інформації. Бачимо, що потрібно зробити. Перше, в кого немає аккаунту, реєструємось. Посилання є ось тут, є в описі під цим відео. Реєструємось та проходимо KYC. Там нічого складного нема, це все робиться за декілька хвилин. Якщо будуть виникати якісь труднощі, пишіть мені в коментарях, обов'язково вам допоможу. Далі вам потрібно зробити такий чисто символічний трейд на суму від 10 баксів. Взяти трішки запасу, можна на 11, так? Поповнюйте біржу на декілька баксів. Хто не знає, як це зробити, відеоінструкцію залишу в описі, поповнюєте, купуєте якоїсь крипти на 10. В принципі, якщо вона вам не потрібна, можете зразу і її продати. Якщо ви запросили друга, тому поясніть йому, як це йому зробити, щоб він зробив цей перший трейд. Така умова. Тобто чисто символічно. Далі все ще набагато простіше, нікуди нічого перекидати не треба, трейдити не треба, просто переходите за посиланнячком ось тут, попадаєте на ось таку сторіночку, це типу відгук. Тут у вас буде 5 зірочок, вибираєте 5, що все круто, вам ця акція сподобалась, і насилаєте його. Ось тут буде кнопочка. Все. Потім вам потрібно отримати паспорт досвіду. Не лякайтесь, звучить трошки так, да? Це все безкоштовно, це така штука, щоб потім мати можливість приймати участь у різних активностях від ФК Шахтар на біржі Binance. Тобто, отак от, пару кліків, знову ж таки, дивіться, переходите за посиланням ось тут, попадаєте на ось таку сторіночку, все, у вас тут буде кнопочка «Отримати», отак як у мене зараз тут написано. Натискаєте і все, ви отримали цей паспорт досвіду. Просто. За ці дії ви отримуєте 12,5 баксів, тобто близько 500 гривень. Потім запрошуєте друга і отримуєте ще 12,5 баксів за друга. Ну, він, звичайно, так само отримує свою винагороду. Запрошуєте більше друзів, отримуєте більше винагород. Все дуже просто. До речі, ця акція тільки для користувачів з України і триватиме вона до 30 липня. Дякую всім за увагу. Нагадую про лайкосик, про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!